Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, я вимушений ем, дати відповідь на запитання деяких моїх е, глядачів і слухачів, е, так би мовити, з України, та і не тільки з України, тому що мене е, десь сімдесят два відсотки дивляться е, з України. Ну, а останні майже тридцять відсотків, е, в залежності від е, часу, то буває їх і більше тридцяти відсотків, це люди, які, ну, напевно, напевно, належать до української діаспори, раз вони слухають українською мовою, але тут представлена практично вся наша планета. Так ось, мене запитують, а що ж таке із е, папою е, Франциском, главою, так би мовити, католицької церкви, всіх католиків, ну і керівника держави е, Ватикан, ну, це державне утворення, до речі, має своє посольство чи представництво в Києві. Так. І що ж таке відбувається із цією людиною, яка е, ну, не звертає увагу абсолютно на е, те, що в Україні велика кількість католиків, є потужна греко-католицька церква, яка е, має православний обряд, так би мовити, але е, підпорядкована е, Римові, Ватикану. Так. І це мільйони людей. Так. І разом з тим він став на бік зла. Тобто Московії, де цих людей майже немає, тих католиків. Так. Навіть з точки зору просто вигоди прямої, так, то йому е, ну, вигідніше було б бути на боці України. Але ж в чому ж причина полягає отаких речей? Про справедливість якусь, про е, те, що він е, на боці віри, на, на боці е, церкви, яка, ну, в крайньому разі, декларує те, що вона стоїть на боці е, правди, справедливості, е, Божих заповідей. Ну, московити ж порушили всі Божі заповіді, а головну заповідь – це не вбий. Так. Вони ж прийшли сюди, на нашу землю, не ми до них прийшли. Папа Римський про це не знає. Так, що не українці прийшли до московитів їх убивати, а московити прийшли до нас. Це ж настільки очевидно. Але ж я знову ж таки постійно тут вам триндю про те, що безпричинних явищ нема, наука відкидає існування безпричинних явищ. Всьому є свої причини. Так. Так в чому ж причини? Я вважаю, що тут дві причини цього всього. Ну, по-перше, це походження папи Франциска. Він походить з Аргентини. А що таке Аргентина? Аргентина – це та країна, де постійно відбуваються всілякі перевороти, де до влади приходять всілякі там військові диктатори і таке інше. <clears throat> Ну, а католицька церква себе показала, що вона завжди на боці влади у Аргентині. Це так. Ну і ми ж знаємо, що відбувався конфлікт між Аргентиною і Великою Британією. От Велика Британія – це та держава разом із Сполученими Штатами Америки, про яку говорять московити, що це англосакси, які підтримують Україну, так, от невідомо чого. Ну, вони ж підписалися під Будапештським меморандумом і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія. І вони, як цивілізовані люди, від цього відмовитися не можуть. Так. І нічого дивуватися, що вони <laughs> нас підтримують. Так. Це Московія порушила всі і Божі приписи, і людські <laughs> домовленості. Там же вона клялася, як кажуть, на крові про те, що вона, Україна віддає їй свою ядерну зброю, вона ніколи на Україну не нападе, не порушить її територіальну цілісність, її незалежність і все таке інше. Де це? Папа Римський про це не знає. Не знає. Знає він усе. Все він знає. Так. Але він ненавидить Велику Британію, а з ним і Сполучені Штати Америки. Чому? А то Фолклендський або е, <laughs> Мальдівський Мальвінська криза, яка відбулася в свій час, коли Аргентина вирішила на, ну так само як Московія, провести, тому що в них там криза була, ці військові, які знаходились при владі, завели цю державу, так як у, у е, Московії ці кадебісти завели до, до глухого кута, і потрібна була маленька побідоносна війна. І вони напали на Фолклендські острови, де, де живуть британці, британські громадяни, окупували цю, ці Фолклендські острови. І тоді при владі була така сильна особистість, як Маргарет Тетчер, яка прислала туди свою армію, яка, кажучи науково, роздовбала там аргентинців всіх, їх вигнали звідти, викинули і так далі. Ну як можна любити цих англосаксів після цього? Так. Яка там <laughs> справедливість, хто там агресор, що там... Як тоді стали на бік зла, так і тут вони стоять. Нічого ж нового немає. Ну, а друге, як на мене, то більш вагома причина – це гроші, кажучи науково, бабло. Це Банк Ватикана пишуть. Не знаю, я ж не знаю, я ж не заглядував туди, він закритий, цей банк. Це єдиний фактично банк у світі, вже навіть швейцарські банки починають відкривати для громадськості, хто ж там у них грошики зберігає, які там бандити і, і злодії, і все таке інше. А це єдиний, ну так відкрийте людям. Ви ж за справедливість, за віру, за Божі заповіді, як там Ісус Христос виганяв цих торговців із храму, а у вашому храмі <laughs> банк найбільш, ну кажуть так, пишуть про те, що це най- найпотужніший банк світу. І я дуже підозрюю, не знаю, я ж, напевно, помиляюся, хоча я ніколи не помиляюся, що саме там зберігає свої гроші Путін і його команда. І тому, ну, не дай Бог, образиться Путін, так, та, забере свої гроші з банку Ватикану, якщо вони там є, звичайно, і переведе в Китайську Народну Республіку або в Корейську Народно-Демократичну Республіку. Так, в юані переведе. Це ж все може трапитися. Ну, так, от, а ви, а ви кажете, чому це він отаке говорить? Я називаю дві причини. Ну, а ви там в коментах е, Поділіться, може, я не правий. Так. Може, ви знаєте щось більше за мене. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цим всесвітнім злом. Лукавства, брехні, агресії і окупації, яке прийшло до нас, а Папа Римський його підтримує.